До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Рідна мова, мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце і поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, бо колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Пилип Вакуленко, «Моя ти рідна, горда мова». Як не любить ту нашу мову? Мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти. І як найпершої любові не заміню тієї мови, її ніколи не віддам в поталу недругам, не дам над нею кпити і сміятись, щоб легкодухим не страхатись. Скажу за тебе гнівне слово, моя ти рідна, горда мова.
Яка прекрасна рідна мова, така привітна і проста, в ній мудрість батьківського слова ясним зернятком пророста. Рідна наша мова, пісня колискова, чиста, мов криниця, ніжна, як весна, у моєму серці сонячним джерельцем квітне наша мова чарівна. Шануймо, друзі, рідну мову, усі дорослі і малі. Вбираймо спрагло кожне слово, як вічну музику землі. Рідна наша мова, пісня колискова, чиста, мов криниця, ніжна, як весна, у моєму серці сонячним джерельцем квітне наша мова чарівна. Рідна наша мова, пісня колискова, чиста, мов криниця, ніжна, Як весна у моєму серці сонячним джерельцем квітне наша мова чарівна.